Це означає несприйнятливість до чогось.
Такий буквальний переклад має слово «імунітет».
Коли виникає імунітет? Тільки після того, як ми зустрілися з причиною хвороби, так? Тобто імунітет може бути або пере... після перенесеної хвороби, так? Або після проведеного щеплення. Все.
Убезпечення населення, особливо дитячого, від небезпечних інфекційних хвороб, що загрожують масовим характером, таких як туберкульоз чи поліомієліт, можливе лише створенням колективного штучного імунітету, а значить вакцинацією, зазначають фахівці. Успіх цього процесу великою мірою залежить від медичних сестер, котрі й повинні вести роз'яснювальну роботу з населенням.
Тому що ми йдемо в Європу, там є нові підходи до імунізації, нові календарні періоди щеплення і нова постановочна програма нашої держави щодо прививочного матеріалу і як його правильно застосовувати.
Виступаючи перед учасниками заходу, провідні фахівці області з імунології висловили занепокоєння безпідставним застосуванням антибіотиків, що призвело до виникнення нових стійких форм інфекцій. Натомість звертають увагу на прості істини: чистота, а не стерильність, повітря, а не телевізор, корисна їжа, а не штучні солодощі – це те, що допомагає організму підтримувати імунітет, який у здорової людини, власне, завжди присутній.